Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, про політику та геополітику. Мій гість сьогодні Ігор Рейтерович, політолог. Рада вітати вас, пане Ігоре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Отже, турбулентні часи настали. Ми до цього говорили про турбулентність та швидку зміну риторики, меседжів. А зараз так взагалі. Лише на початку тижня ми обговорювали ймовірний саміт Дональда Трампа, президента США, з диктатором Путіним. Як ось напередодні вночі Дональд Трамп говорить, що скасований саміт, говорити поки зарано, немає про що. Як ви бачите, чому все-таки скасований саміт? І, власне, тоді хто його був ініціатором? Якщо Трамп його скасовує, виходить, що Трамп і був його ініціатором, тільки Трамп був зацікавлений у ньому. Чи як? Як ви бачите?
Ну, тут цікаве насправді питання, хто був ініціатором. Я думаю, що вони десь з Путіним спільно дійшли до цього рішення, хоча телефонний дзвінок був за ініціативою Росії. І це, власне, підтвердили як на Росії, так і у Вашингтоні. Судячи з усього, під час попередньої цієї розмови Путін пообіцяв Трампу, що під час зустрічі у Будапешті вони будуть говорити про завершення війни як мінімум по тій лінії фронту, яка є станом на сьогодні. Ну, або Трамп зрозумів так, що Путін не проти цієї, скажімо, ідеї. Ця ідея є чисто трампівською ідеєю, він її підтримував раніше. Так от, скоріш за все, вони про це якби попередньо домовилися, але потім Росія з різних причин почала з цієї теми з'їжджати. І коли Трамп вже через Рубіо, якому було доручено організовувати цю зустріч, і той поспілкувався з Лавровим, чітко зрозумів, що насправді Путін не збирається обговорювати конкретні питання завершення війни, а просто хоче в черговий раз про щось з Трампом потеревеніти, розказати йому якісь ідіотські історії, ну, сенс у цій зустрічі він став фактично нульовим. І Трамп про це заявив. Спочатку Білий дім офіційно, потім, власне, сам Трамп. Він сказав, що в нього прекрасні розмови з Путіним, ну, з Володимиром бувають, Владимиром, але вони нічим не закінчуються. І черговий раз зустрічатися для Трампа – це велика проблема і це великий мінус, оскільки ще й зустріч в Анкоріджі, вона, ну, по великому рахунку, в підсумку пішла не на користь Трампу, але вона пішла на користь безпосередньо Путіну. Повторювати помилки Трамп не збирається, в нього немає зараз часу займатися такими речами, він хоче реальних результатів. Оскільки Росія цих реальних результатів не дає, то значить, треба йти довгим шляхом, запроваджувати санкції і посилювати тиск на Російську Федерацію. Ну, можливо, росіяни ще спробують якось відкотити назад, тому що шпаринку Трамп насправді залишив, що ми ще спробуємо якби там зустрітися, організувати зустріч. Тобто він залишає таку можливість, але все буде залежати тут, власне, від тепер волі Росії. Ну і конкретики, якщо вони скажуть: так, окей, ми згодні, сідаємо, говоримо, от буде такий порядок денний, хай там сторони узгодять, тоді зустріч відбудеться. Якщо цього нічого не буде, то, ну, на цьому можна ставити хрест.
Пане Ігоре, про санкції. Як ми знаємо, також Трамп анонсував вже і нові санкції проти Росії. Спочатку ми про санкції заговорили ще в липні цього року, коли Трамп сказав, будуть жорсткі мита для тих, хто купує нафту в Росії, маючи на увазі Індію та Китай. Потім була ця зустріч в Анкоріджі, Трамп сказав, ну не на часі говорити про санкції, а потім заговорили про томагавки, тепер дзвінок з Путіним. Трамп говорить, ну, не на часі говорити про томагавки. Тобто начебто гра Путіна вдавалася, диктатору вдавалося все-таки перехилити ці шальки терезів на бік Росії. А от тепер оцей крок з санкціями проти Лукойл і Роснефті з боку США, так нібито говорить про те, що все-таки не так просто одурити чи одурманити Трампа. Чи ні? Як ви бачите?
Ну, дивіться, десь приблизно буквально на другий тиждень свого перебування при владі після інавгурації Трамп написав один з перших постів, який стосувався російсько-української війни. І там він сказав, що є два шляхи – короткий і довгий. Короткий – ми зустрічаємося з Путіним і Зеленським, я з ними обома прекрасно ладнаю, да, ми сідаємо за стіл перемовин, війна закінчується, всі йдуть по домах, і я отримую Нобелівську премію миру. І є довгий шлях. Він тоді сказав, що якщо Росія відмовиться завершувати війну, тоді вона зіткнеться з колосальними наслідками у вигляді мит, тарифів, там, санкцій і так далі, і їй буде дуже погано, і вона все одно по факту сяде за стіл перемовин. Росія обрала довгий шлях, ну, судячи з того, що зараз було. Трамп дійсно, це правда, як не подивись на всю його, ну, на весь час його перебування на посаді, другий термін, він усіляко намагався цього уникнути. Він не хоче радикалізації, не хоче якихось конфліктів, не хоче, грубо кажучи, економічно чи якось так воювати з Росією. Він хотів все вирішити спокійно за столом перемовин. Але оскільки це не працює, а Трамп вже занадто сильно заглибився в цю тему, і тепер він не може просто з неї вийти, це однозначно призведе до великих репутаційних втрат для Трампа саме, ну, він повертається до санкцій. Санкції, насправді, давним-давно були готові, оскільки навіть Байден, ходили чутки, хотів подібні санкції запровадити в останні там тижні свого перебування при владі. Але Байден тоді не ризикнув, тому що він не знав, як це відобразиться на ринку, які будуть коливання.
Трамп може собі дозволити це зробити, оскільки за часів його президентства ситуація на нафтовому ринку вона покращилася для Сполучених Штатів. Як не крути, Штати отримали нові там деякі контракти, вони збільшили видобуток, тобто в них, ну, у Трампа прекрасні відносини з монархіями Близького Сходу, і тому для нього не є якоюсь великою проблемою запровадити такі обмежувальні дії стосовно Росії. Тим більше, що Росія в даному випадку виступає конкурентом в нафтогазовій сфері Сполучених Штатів Америки. А оскільки рішення були вже раніше готові, їх треба було трошки там змінити, чим зайнялося Міністерство фінансів, ну і, власне, прийняти. Тому Трамп, я думаю, дав відмашку після того, як до нього прийшов Рубіо і сказав, що там глухо, вони нічого не чують, вони не збираються нічого завершувати, давайте тоді якось діяти по-іншому. І він запровадив ці санкції, він попередив, що вони будуть мати значні наслідки, їх можна відмінити, але я думаю, що тепер вони їх не відмінять до тих пір, доки Росія реально не сяде за стіл перемовин.
Пане Ігоре, якщо розцінювати це як там гру в шахи чи будь-яку іншу парну, то тепер хід Росії, так? Трамп походив, він запровадив санкції. Що може Росія у відповідь? Чи буде мовчанка від Путіна? Що очікувати з Кремля?
Ну, Росія, значить, відповіла сьогодні словами алконавта Медведєва. Тобто вони випускають і Кракена, да? Значить, вони випускають Медведєва. Він назвав такі дії ледь не оголошенням війни зі сторони Сполучених Штатів Російській Федерації. Ну, це, звісно, відверта дурня. Чому? Тому що значить, ну, ніякого там оголошення війни немає і так далі. Медведєва випустили більше, я думаю, навіть на внутрішню аудиторію, оскільки треба ж якось на це реагувати. Чи звернуть на Медведєва увагу у Вашингтоні? Ну, можливо, хоча, мені здається, це абсолютно не рівень Трампа, йому опускатися до рівня Медведєва, ну, це не дуже правильно. Але, ну, йому вирішувати, він же разок реагував на те, що Медведєв писав. А давайте так тепер подивимося, чим ще може відповісти Росія. Та нічим. Нічим новим, значить, ну, незважаючи на ті всі моменти, які вони до цього використовували. Путін навіть напередодні заяви Трампа провів ядерні випробування, ну, типу тренування, да, навчання. І вони там запустили під камеру, типу, ракету балістичну в бік Сполучених Штатів. Я думаю, що це теж зіграло якусь свою роль. Тому у Путіна немає нічого. Він може тільки спробувати більше нападати на Україну, більше бити по критичній інфраструктурі, ну, в тому плані, щоб, знаєте, створити якусь дуже там страшну картинку і, можливо, змусити Трампа бути більш м'яким з точки зору цієї зустрічі. А так у Путіна ніяких механізмів і інструментів немає. Давайте ще не будемо забувати, що товарообіг між Сполученими Штатами і Росією на сьогоднішній день, ну, мінімальний. Він і до війни був не дуже великий, м'яко кажучи. І Росія не може нічого зробити у відповідь, що завдасть якоїсь економічної чи іншої шкоди Сполученим Штатам. Тому Росія нічим ну, тут не зможе завадити цьому, а Сполучені Штати нічим не ризикують. Так що тут слід очікувати на А істерику, на Б все ж таки якісь завуальовані закриті спроби знову повернутися на переговорний трек, тому що Путін не хоче все ж таки до кінця рвати ці відносини, бо він розуміє, що Штати можуть зробити Росії дуже боляче. Ну і він, скоріш за все, посилить свій терор проти України в найближчий час, тому що він вважає, що для нього це буде певний козир у подальших перемовинах з Трампом.
Так, ну і ми знаємо, що вже є анонс. Трамп планує обговорити російсько-українську війну із Сі Цзіньпінем. Ну і паралельно ж з Китаєм там відбуваються теж у них переговори в економічній площині. Як ви бачите, чи змінюється зараз якось позиція Китаю щодо війни? Бо ми пам'ятаємо ще літні заяви, Ван Ї, здається, говорив, що ми не зацікавлені в тому, щоб Росія програла в цій війні. Якось так він говорив в Брюсселі ще під час зустрічі з дипломатами. Чи змінюється їхня позиція Китаю?
Да, в них були такі заяви, що вони не можуть дозволити Росії програти, але тут Китай же ж хитрий, вони не сказали другу половину, вони не хочуть дати можливість Росії перемогти, так як хоче Російська Федерація. Китаю, як і Сполученим Штатам Америки, ну, Китаю, можливо, навіть більше, і їм вигідна ослаблена Росія. Тут вони однакові, схожі, і це реальність. Чи розуміє цю реальність Путін, незрозуміло, та і байдуже, тому що за великим рахунком плювати, це ж проблеми Путіна. Так що в цьому контексті, я думаю, що зараз дійсно ключові моменти стосовно завершення російсько-української війни, вони перемістяться у взаємовідносини між Китаєм і Сполученими Штатами. Трамп заявив на зустрічі з Рютте, що з Путіним він зустрічатися не буде, а з Сі Цзіньпінем скоро зустрінеться. Ну, це раніше ще планувалося, вони в Південній Кореї, здається, збираються це зробити. І отам будуть дуже важливі питання підніматися, тому що, скажімо так, і у Китая, і у США є певні потреби, є певні проблеми, які вони один одному створюють. Ці проблеми, ну, треба вирішувати, а потреби задовольняти. Вони не зможуть їх залишити невирішеними, і одна сторона не зможе якось дуже сильно натиснути на іншу, тому що в них дуже взаємопов'язані економіки, дуже взаємопов'язані економіки. І в цьому плані вони домовляться. І от ключове питання, яку роль в цих домовленостях буде відігравати Росія. Не в плані відігравати Росія, що вона буде якимось гравцем. Ні, вона атрибут. Вона, скажімо так, карта на столі, там, яку кожна сторона використовує для того, щоб просто її розіграти, так, як їй, в принципі, там вигідно. Але від того, як швидко і про що домовиться Китай і США, залежить, в принципі, значною мірою завершення російсько-української війни. Якщо вони домовляться, і ця домовленість буде вигідна Трампу і там частково Китаю, війна дуже швидко закінчиться. Тому що, я думаю, одним із елементів цієї домовленості буде ну, такий обопільний тиск на Росію, неформальний, звісно, зі сторони Китаю, але тим не менше, завершувати війну, тому що треба, ну, make money, not war, да, грубо кажучи. І Китай, як і США, вони продовжать своє змагання, але вже в Європі. Вони будуть битися за Європу, як за ринок. І для цього, щоб, ну, нормально там битися, їм треба те, щоб війна закінчилася. Тим більше, що Україна, дивіться, в цьому плані виступає як дуже гарний стартовий майданчик для того, щоб заходити в Європу, перспективний майданчик. І це теж наша одна така перевага, яку треба просто правильно розіграти і використати.
Пане Ігоре, я думаю, ви теж чули про цей анонс. Сьогодні по 22-й Дональд Трамп хоче зробити якесь важливе звернення. А чи є у вас припущення, про що може говорити американський президент зараз?
Ну, знаєте, мені здається, він вчора багато заяв зробив стосовно Росії і України, і навряд чи він буде до цього повертатися, хоча все може бути. Може, от поки ми з вами говоримо, там ну, описують, ну, скажімо, обривають телефонний дріт зі сторони Кремля і кажуть, що ви не так нас зрозуміли, давайте зустрічатися. А може, Трамп різко зараз каже, що я тут подумав про томагавки, і ми вирішили їх надати. Або якісь там ще ракети і так далі. З іншого боку, я не здивуюся, якщо це буде якась внутрішня заява про те, що він нарешті почав будувати нову балетну залу у Білому домі. Ну, я не жартую зараз, бо це Трамп. Останній раз, коли вони оголошували таке помпезне звернення, воно було там ні про що, про внутрішню політику, якісь там моменти і так далі. Але от знаєте, що цікаво? Рютте, він має якийсь терапевтичний вплив на Трампа. Коли він там, скільки разів він приїжджав в Америку, там 3 рази, після цього Трамп приймав правильні рішення стосовно російсько-української війни. І саме на зустрічі з Рютте він же сказав про ці значить, санкції, сказав про те, що не буде зустрічі і так далі. Може, це буде якби вдогінку, але я б зараз поки сильно не прив'язувався до цих заяв. Чому? Тому що Трамп зробив свій крок, йому треба подивитися за реакцією, а вже в залежності від реакції він тоді буде приймати рішення, що робити далі.
Пане Ігоре, а оця дипломатія томагавків, це я її так називаю, просто авторське, вона спрацювала чи ні? Як вам здається? Бо дехто каже, що вона спрацювала, і через це Путін, власне, і став дзвонити Трампа і вмовляти на якісь зміни. А дехто каже, та ні, вона не спрацювала, бо, бачите, не сталося.
Ні, ну вона частково спрацювала в тому плані, це було ІПСО таке, знаєте, в основі яких знаходилися томагавки. Те, що це була медійна історія, була очевидно від самого початку. Ну, тобто Трамп це розкрутив для того, щоб просто натиснути на Росію.
для того, щоб якби змусити Росію по-іншому реагувати на те, що відбувається. Тому певною мірою воно спрацювало, певною мірою. А от чи перетвориться ця дипломатія томагавків на, знаєте, аналог дипломатії канонерок, як це було там в 19 столітті, коли європейські країни і Сполучені Штати Америки поширювали свій вплив в різних країнах, які перетворювали на колонії. Ну, знаєте, канонерки заходили, там кораблі військові, ставали там, щось обстрілювали і потім встановлювали свій контроль там над певною територією. А от чи перетвориться це на таку дипломатію, коли томагавки таки в Україну приїдуть, ну це цікаве питання. Я думаю, що Трамп фінально це не зняв з порядку денного, він зрозумів, що це дуже тригерна для росіян тема, і, в принципі, він цю тему може використовувати і надалі, тобто може її якось там розкручувати. З іншого боку, ну йому не треба навіть зараз, можливо, нам надавати томагавки, тому що дійсно там є багато технічних моментів. Як ці технічні моменти вирішити, ніхто не знає. І це очевидно, тим не менше, для всіх військових. Але він, наприклад, може нам надати атакамси або якусь іншу зброю, або переговорити з німцями, щоб вони надали там Тауруси і так далі. Тоді більш активно використовувати просто їх, тим більше, що вони вже затвердили свою ефективність і нанесли колосальну шкоду, власне, Російській Федерації. Тому може бути такий кульбіт. Ну, він цілком реальний і він може саме таким чином відбуватися.
Ну, власне, з військової точки зору скажу те, що чую від військових експертів. Сполучені Штати Америки і так нам зараз активно допомагають розвідданими в ударах по тилах Російської Федерації. Ми маємо точні дані і завдяки цьому можемо наносити удари. Але так, поки що тільки власною зброєю. Якщо повертатись в політичну площину, ми знаємо, Володимир Зеленський нині в Брюсселі зробив низку заяв, зокрема, питали його про територіальні поступки, там чи готова Україна обмінюватись, виходити з якихось областей. Ні, це неможливо, сказав президент, говорить, що жодних територій Київ віддавати Росії не буде. Як ви бачите, пане Ігоре, які наші подальші кроки, що ми маємо далі просувати, які тези, які вимоги, щоб демонструвати, що ми гнучкі і готові до будь-яких переговорів, форматів, а це затягує лише Росія, цей процес?
Ну, дивіться, у нас насправді аргументи тут є, і треба розуміти одну просту річ, що згода України на заморозку війни, а ми цю згоду дали, і Зеленський про це сказав, він говорить про те, що ми не збираємося нічого просто так віддавати, да, що Росія не захопила силою. З боку України це колосальніша поступка. Це колосальніша поступка і компроміс, тому що ми визнаємо, що частина наших територій залишиться тимчасово окупованими, ну, принаймні на якийсь період часу. Нам треба просто оцю тезу брати і максимально її розкручувати, що ми готові, ми навіть готові на таке, що ви ж розумієте, з нормативно-правової точки зору, міжнародного права, справедливості, принципів і так далі, не є абсолютно в інтересах України, але ми готові на певний такий от компроміс, умовно кажучи. І, знаєте, мені здається, що вже і нема сенсу когось переконувати, тому що кого треба було переконати, ми переконали.
Ми переконали навіть Сполучені Штати Америки в цьому плані, і тому нам треба просто це тримати на певному рівні. Ну і, звісно, присікати оце правильно, будь-які спроби якимось чином прив'язати до всього цього історію з якимись обмінами там територіями або якимись додатковими поступками, в тому числі в контексті внутрішньої політики, які буде хотіти Російська Федерація. Ну, типу там повернення проросійських партій, політиків, якісь там права типу російської церкви, типу права російськомовних і так далі, і так далі. Оце повинно бути табу, і нам треба зосередитися на цьому. А все інше, воно потроху буде розвиватися, і я думаю, що в нас там вистачає, скажімо, аргументів для того, щоб просто, ну, тримати свою позицію і переконувати інші країни в правильності цієї позиції.
Що ж, залишається очікувати від союзників допомоги, військової допомоги, фінансової допомоги. Одна з позитивних новин за останню добу – це надання Гріпенів, підписання угоди про надання впродовж 10-15 років величезної партії на винищувачів. Це, як на мене, це свідчення того, що союзники з нами, партнери з нами, вони розуміють, що нам потрібно, і відстоюють те, що ми, власне, просуваємо.
Так, ну ми будемо сподіватися, що, власне, всі ті обіцянки, які нам давали наші партнери, вони будуть виконані. Там є, до речі, що робити. І сама ініціатива PURL, яка може бути суттєво розширена. І давайте не будемо забувати, що сьогодні Європа теж затвердила 19-й санкційний пакет, тобто їм теж є куди рухатися, але вони не зробили ще одну дуже важливу річ. Ще не вирішене питання стосовно репараційного кредиту. Тобто треба от його дотиснути. Тут питання більше до Бельгії, наскільки мені відомо, там робота дуже активно ведеться, ну, шукають компроміси, як би з цього вийти. Якщо це ще доведуть до логічного завершення, ну тоді Україна з впевненістю зможе дивитися як мінімум в наступний рік, ну і розуміти, що спроби Путіна там навіть затягнути війну, вони не будуть мати ніякого результату. І це не буде аргументом у Путіна, що я можу тягнути безкінечно, да, для того, щоб змусити західні країни якось зменшити чи відмовитися від підтримки України, ну і примусити нас до якогось там неправильного миру.
Так, мова йде про 140 мільярдів євро, якщо я не помиляюсь, цього репараційного кредиту, який зараз обговорюється. Боязнь Бельгії в тому, що нібито вони можуть отримати потім низку позовів від росіян, якщо візьмуть там ці гроші, заморожені активи. Але, як ви слушно зазначили, так, шукають шляхи, як це все обійти. Я вам дякую, пане Ігоре, за цю розмову, за вашу експертизу, за те, що долучилися. Спасибі.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Зустрінемось.